І що є особливо важливим, завдяки участі цієї поважної групи журналістів, навіть деякі колишні адепти секти Дворкіна почали йти на контакт і поступово ділитися цінною інформацією, розкриваючи внутрішні механізми та надаючи цінні свідчення про те, що відбувається за зачиненими дверима наразі не можемо повністю оприлюднити їхні зізнання і викласти листування задля збереження безпеки цих людей. адже в секті Дворкіна все ще залишаються надто впливові люди, і не тільки в Росії, а й у деяких інших країнах. однак, деякі ключові моменти з цих свідчень я все ж таки долучив до сьогоднішнього відео рівно настільки, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу? Згодом ви дізнаєтеся більше, те, про що сьогодні піде мова, вже само собою змусить задуматися багатьох людей на різних рівнях. але водночас, це навіть не верхівка айсберга, це тільки початок. Думаю, найближчим часом ви станете свідками серії гучних викриттів. на перший погляд, вони можуть здатися непов'язаними між собою подіями, але насправді все це ланки одного ланцюга, і незабаром ви побачите, як вони змикаються. усе про що я розповім далі, це частина задокументованої реальності. Яка існує паралельно з нашим повсякденним життям, але прихована за фасадами респектабельних офісів, університетських аудиторій, кабінетів чиновників, та шляхетних заяв поважних людей.